Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Відключилася остання високовольтна лінія передач, з якої отримувала живлення тимчасово окупована Запорізька АЕС. Про це повідомили в «Енергоатомі». Через наслідки нічних обстрілів ЗАЕС перейшла в режим блекауту. В автоматичному режимі увімкнулися всі дизель-генератори станції. Запасу ж палива вистачить на десять діб. Якщо протягом цього часу зовнішнє живлення Запорізької атомної електростанції не буде відновлено, може статись аварія, що вже всьоме поставить під ризик ядерну та радіаційну безпеку всього світу, наголосили в «Енергоатомі». п'ятнадцять безпілотників та чотири крилаті ракети збили цієї ночі над Дніпропетровщиною. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Поранено двадцятисемирічного чоловіка та двох жінок. Вони знаходяться у лікарні. Пошкоджено кілька адміністративних будівель, серед яких і дитячий садок, а ще кілька десятків машин. Зачепило три приватні будинки та дев'ять багатоквартирних. Одна з повітряних цілей влучила по приватному підприємству Дніпра.
На жаль, нема достатньо в нас засобів проти балістики на сьогоднішній день. Маємо системи Петріот на бойовому чергуванні, але зрозуміло, що цього вкрай недостатньо, щоб перекрити усі нам необхідні напрямки, усі великі міста, усі важливі об'єкти критичної інфраструктури.
Противник завдає комбінованих ударів з різних видів ракет та безпілотних літальних апаратів задля виснаження української системи протиповітряної оборони. Таку думку в ефірі нашого каналу висловила речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Будуть атакувати і намагатися виснажувати конкретні напрямки протиповітряної оборони. Зокрема, зосередившись на цьому напрямку, виміряють, з яких боків може бути захищений, а може бути пропущений безпосередньо конкретний удар. І враховуючи, що застосовується різна зброя, це ще раз підкреслює, що ворогу не дає спокою наша протиповітряна оборона.
Загалом цієї ночі на східному та південному напрямках сили протиповітряної оборони знищили двадцять російських ударних безпілотників і чотири крилаті ракети. Про це у телеграмі повідомили повітряні сили Збройних сил України.